Красивий, щедрий рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Дорогі діти, нам пощастило народитися і жити у чудовій державі, що зветься Україна. Українські землі простяглися від високих карпатських гір до широких донецьких степів, від зеленого Полісся до берегів Чорного та Азовського морів. Україна стала рідною домівкою для представників багатьох національностей. Якої б національності ми не були, які б не мали колір волосся, шкіри, характер та інтереси, всі ми живемо разом в одній державі. А отже, всі ми громадяни України. Наша батьківщина має чудову щедру землю, мальовничу природу, культурну спадщину багатьох поколінь, мову барвисту, мову багату, різну і теплу, як батьківська хата. Але найголовніше це люди. Українці дуже працьовиті, талановиті, щирі та дружелюбні. Та прийшло в Україну зло, і йому не сподобалось єдність та дружелюбність українців, і воно вирішило розсварити їх. Завдяки злу Україна поділилась на захід та схід. Ішов час, і народ зрозумів, що неправильно сваритися і ділити свою країну, що треба об'єднуватись та гнати зло. З того часу, коли українці Сходу та Заходу простягнули руки в знак примирення та поваги, двадцять другого січня ми святкуємо День Соборності України, День об'єднання всієї нашої країни. Тож, любі дітки і шановні батьки, поважаємо один одного, цінуємо та пам'ятаємо, що в єдності наша сила. Гарного дня! До зустрічі!